Друзі, дехто шукає логіку в діях Путіна або Трампа, або керівників європейських держав. Я думаю, що там логіки вже немає, там є процес, процес руху вперед. І ніхто не думає, що буде завтра. Всі думають, що сьогодні, тому що Путін зробив такий крок, який забезпечив кордони Росії <laughs> натівськими військами. Тобто, замість того, щоб укріпляти своїми, він укріпив натівськими. Ті дрони, які полетіли в Польщу, дали обратку. Тобто на сьогоднішній день 40 тисяч Білорусі. Також в Литві на сьогоднішній день стоїть бригада німецька, і міністр оборони Німеччини сказав, що це на постійно там буде, тобто без сроку давності. Вони будуть стояти там завжди. Тому <laughs> така цікава гра. Здається, що Путін просто укріпляє свої стосунки з Трампом, допомагаючи йому з дозволу тієї ж самої Росії і Білорусі. При тому всьому, що Трамп